Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять сьоме та двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять сьомого червня і завтра, двадцять восьмого червня, будуть працювати енергії місяця в знаці Лев. Зростаючий місяць в знаці Лев. І, до речі, сьогодні геката завершиться о тринадцятій тридцять дві, тому вже можна буде після чотирнадцятої тридцяти посадити трохи цибулі на зелень та посіяти насіння зернових сидератів. А двадцять восьмого можна це робити всю добу. Розсаду в ці дні не турбуємо, рослини не висаджуємо. Не рекомендується полив рослин, але якщо сильно треба, то подалі від рослинки по кругу поливайте. А от підживлення рослин небезпечні. Не можна вже проводити обрізку саду. Але двадцять сьомого червня сьогодні після чотирнадцятої тридцяти та двадцять восьмого червня завтра ще можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, а потім і зелені операції до повні ми не будемо проводити. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять сьомого червня сьогодні після дванадцятої години дня та завтра двадцять восьмого червня сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять сьоме та двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зростаючий місяць знаходиться в знаці Лев, а тому в нашому раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С, тому що якраз, якраз відповідає цей знак за наше серце і за серцево-судинну систему. Тому їжте свіжі ягоди, овочі, фрукти і пийте натуральні соки. А ще готуйте смачні та корисні страви із риби, морепродуктів, каші з пшона, вівса, гречки, рису дуже коро-, корисні, печена картопля дуже корисна, моркви їжте якомога більше свіжої, їжте горіхи, насіння соняшнику, часник, але часник, будь ласка, перша половина дня. Всі доступні ягоди, овочі, фрукти, вітамінна зелень – все це дуже корисне в ці дні двадцять сьомого та двадцять восьмого червня. І пийте зелений чай. На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково удачі, удачі у всіх ваших справах.
Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!